Дуже, дуже, дуже велике дякуємо ДрукАрмії за те, що допомагають нам у таких якісних виробах. Дякуємо, побратими. Нехай вас Господь Бог оберігає. Ми будемо вчити хлопців для того, щоб вони вижили і наближали нашу перемогу. Слава Україні!
Ось так орієнтовно використовуємо в навчаннях надрукований друкармією ПОМ-2 огоньок. Імітація. 4 ниточки. Зрозуміло, що для дешевизни використовуємо звичайну капронову. Шукати тоненьку мідну металеву проволоку з червонуватим відблиском дуже дорого, затратно. Капронка і так ящиками буває уходить в навчанні. Але відео знімається для щирої подяки. ДрукАрмія, хлопці, дякуємо. Це дуже допомагає в навчанні, і хлопці краще потім орієнтуються в роботі. Тримаємося, всього найкращого. І, шановні друзі, підтримуємо нашу друкармію. Підтримуючи її, ви підтримуєте Збройні Сили України. Все буде Україна!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!